Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. На даний час настав передноворічний період, який зазвичай відмічений напруженою криміногенною ситуацією. В цей період чи- зчиняється досить велика кількість майнових злочинів. З метою їх профілактики Марганецьким відділенням поліції для патрулювання міста задіяно автопатруль та збільшено кількість нарядів, які патрулюють місто. З цією метою працівники відділення поліції за рахунок особистого часу у вихідні та святкові дні здійснюють патрулювання міста у час, коли найбільша кількість мешканців достається домівок. З метою своєчасного та якісного надання допомоги громадянам в Марганецькому відділенні поліції створено групу швидкого реагування з числа досвідчених працівників поліції та посилено слідчо-оперативну групу. Звертаю вашу увагу на тому, що під час новорічних свят велика кількість громадян виїздить на відпочинок до інших міст та країн, залишаючи без нагляду власні домівки. Велике прохання до таких громадян: звертайтесь до сусідів з метою здійснення ними нагляду за вашими будинками та квартирами та у разі виявлення незаконного проникнення одразу звертатись до поліції. Також передноворічний період відмічений незаконною вирубкою лісових хвойних насаджень та незаконною реалізацією піротехнічних засобів. Прохання до мешканців міста. Якщо ви виявили факти торгівлі лісовими насадженнями, походження яких викликає сумніви, та, а також факти незаконної реалізації піротехнічних засобів, одразу звертатись до Марганецького відділення поліції. Марганецьким відділенням поліції наразі вже проводиться ряд заходів щодо виявлення таких фактів. Вітаю усіх мешканців з наступаючими святами та ще раз наголошую на тому, щоб ви були пильні, уважні під час святкувань та не залишались осторонь від чужих проблем.